Всім привіт! Сьогодні буду знімати відео про гідропідсилювач муфти зчеплення. Так, зараз я вам покажу оцей механізм. Він у нас тут потекли сальники. Ми міняли сальники в кришці цій, в самому поршні і в золотнику. Оця тяга верхня йде до золотника. Тому що цей механізм працює від рульового керування і полегшує вижим муфти зчеплення. Далі буде відео про зборку готового механізму і про те, скільки ми заміряли хід рычага для вижиму коробки передач і для вижиму ВОМу. Також нагадаю, що болти на корзині для ВОМу закручуємо і відпускаємо на сім щелчків штопорного пристрою. Або на один оборот і ще одну грань. Зараз побачимо, як воно в розібраному стані і зборка назад. Хід педалі у нас для виключення коробки передач. Це от я заміряв від цього положення до цього. Це у нас є нейтральне положення. Тут сантиметр зазор. Важіль от такої конструкції верхній. І тут педаль. І до блокування передач. На коробку передач натискаємо педаль і вижимається коробка передач. Якщо ми розблокуємо цим важельком, зможемо зробити більший вижим вниз. І тоді буде, от розблоковуємо, вижим аж до кінця повністю вниз. І тоді йде вижим для ВОМу. Більший хід буде. Спочатку замірюємо для коробки передач, щоб правильно працювала муфта. Для коробки передач вижим у нас є отакий. Так, це так, одну рукою я не замірюю, замірюю так і скажу вам дані, як я заміряв. Получилось, що для вижиму коробки передач чотири сантиметри. Якщо розфіксовуємо, зблоковуємо, тоді буде вижим і для ВОМу. Це вже можеш педаль вижати до кінця аж до підлоги. Цей розмір. Зараз я покажу, як воно вижимає. Трошки зніму.
Оце, бачите, який вижимає. Ні, а, ще не зложив. Це вижимає педаль на п'ять сантиметрів. чотири для коробки передач, п'ять для ВОМу. Ну і, значить, рахуємо плюс чотири це повний хід. Від нього можна відняти цього розміру ще вільний хід, який є, враховується зазор між кільцем вижимним і лапками. В общем, щоб правильно працювала муфта зчеплення, чотири сантиметри хід для коробки передач і п'ять сантиметрів хід оцього важеля до верху на ВОМ. Зборка цього гідропідсилювача. По порядку: золотник центральний, заходить пружина, заходить в цей золотник, який проходить через кришку. Тоді кришка прикручується разом з цим поршеньком і золотником вкупі в корпус циліндра гідропідсилювача муфти зчеплення. З цієї сторони ця кришка регулювальним винтом. І тоді вже готова вилка до цього штока, маленька вилка до цього золотника. З резинових деталей тут в кришці два сальники резинові, плюс от такий сальничок силіконовий. Розмір цього у нас є двадцять два цього штока. Значить, всередині треба, щоб були колечка на двадцять два. Підходять від, від ремкомплекту гальмівної системи ГАЗ п'ятдесят три. Там, де є циліндрики робочі, тормозні, там є резинки, якраз таки підходять сюди. Тут діаметр поршня самого сорок. Це вже треба підбирати кільце, щоб було сорок зовні, бо тому що тут сорок кришка має. І сам золотник, коли він рухається в цьому, має тут теж ущільнення кілечка. Розмір золотника п'ятнадцять зовні, одинадцять, одинадцять, одинадцять зовні. Це означає, що колечко має бути одинадцять, резинка всередині. І п'ятнадцять зовні канавка, яке воно там всередину заходить. Значить, по порядку спочатку сюди встановлюємо два кільця, тоді пружину на золотник, Зараз навіть покажу. Золотник всередину. І він, коли там рухається, ми його тягу маленьку суваємо, включаємо. Потік масла йде при нейтральному положенні, проходить з одних отворів в інші, циркулює. Коли ми відкриваємо золотник, він перекриває верхні отвори, і масло діє на поршень, допомагає витискати муфту зчеплення. Якраз отут хід виходить п'ятдесят міліметрів. Це якраз для вижиму разом з ВОМ муфти зчеплення. От у нас є тут п'ятдесят один. один міліметр в запасі. п'ятдесят фокус. п'ятдесят міліметрів. Хід поршня в гільзі цього гідропідсилювача. Ну, зараз по порядку збираємо. Так, це у нас зібраний золотник. Гайка піджата, пружинка всередині. Тут два сальнички, тут сальник, тут сальник. Ну, це підбирати під кришки, щоб масло не виходило. І тут на сорок теж сальник. Коли цим тягу маленьку ми тягнемо, відкриваємо золотник, масло підпір йде з цієї сторони, тут перекриває отвори верхні і допомагає витискати е, цей великий шток, який вже на цю велику вилку діє на педаль тягу, яка з'єднана з вижимним підшипником, щоб легше муфту зчеплення натискати. Зараз ще покажу все в зборі.